Буду знайомитись зі своїм садом. Гінго — найстаріше дерево на планеті. Воно жило ще за часів динозаврів. Тут би дала пораду, коли купляєте, питайте, щоб це була не жіноча рослина, тому що вони мають плоди, які дуже смердять. Я взагалі дуже сильно люблю екзотичні рослини, тому в мене їх багато. Калікарпа взимку вона має порадувати ось такими фіолетовими ягідками. Я її купила з теплиці, і вона в мене крякнулась, ось відросла за сезон з коріння. Тут не вистачає будиночка хобіта. Просто погляньте. Це мшанка, ірландський мох, шикарно розростається, можна наступати. Блакитна ялинка, азалія поруч, треба якісь грибочки посадити і будиночок. Ялинка Blue Diamond. Мшанка, до речі, буває двох кольорів – зелена і салатова. Це, це фундук, але він не звичайний, в нього ось такі вигнуті стебла. Вони вигибаються самостійно. Ну і це звичайний фундук вже з горішками. Вийшов він в мене дуже гарний, тому що я його постійно стрижу. Вийшла така одна ніжка і далі велика шапка. А ще в мене є вісімнадцять сортів аліумів, я їх просто обожнюю. Це один із них.